Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі компанії Gradient. Ось ми і дочекалися друга частина огляду напівавтоматів з асортименту торгової марки MegaTec. Сьогодні в огляді модель, що дуже добре знайома абсолютно всім клієнтам та вже більше 5 років знаходиться в асортименті. Та додатково поговоримо про дійсно промислові моделі, які навіть не помістилися сьогодні в кадр. Але ми обов'язково їх покажемо далі у відео. Додатково нагадаємо про промокод YouTube, за яким кожен глядач може отримати 5% знижки на будь-які покупки на нашому сайті gradient.ua. І, звичайно, друзі, не забувайте про розіграш трьох подарункових сертифікатів на суму 1 тисяча гривень кожен. Всі деталі у описі. Дякую, підписуйтесь на канал, обов'язково ставте вподобайки та пишіть коментарі. Гарного перегляду! А почнемо наш огляд, друзі, з моделі, перевіреної часом STARMIG 205. Апарат знаходиться в асортименті вже більше 5 років і я абсолютно впевнений, що за цей час більше 1000 щасливих клієнтів придбали цю модель. Характеристики та комплектація, як завжди, на екрані. Зверніть увагу, що ця модель постачається з пальником, довжина 3 метри, також в комплекті маса, ролик подачі 0,6-0,8 мм, декілька кінцевиків, молоток та зварювальний щиток. Одразу переходимо до особливостей. Апарат є універсальним. Окрім режиму напівавтоматичного зварювання MIG-MAG, присутній режим ручного дугового зварювання ММА та режим аргонодугового зварювання LIFTIG, контактний підпал дуги за умови підключення спеціального пальника, цифровий дисплей, регулятор швидкості подачі дроту, регулятор напруги та регулятор індуктивності для регулювання жорсткості дуги та глибини провару. Додатково на передній панелі індикатор увімкнення у мережу та індикатор перегріву. Режими пальника 2Т та 4Т. Додатково гарний показник тривалості включення, а саме 60% на струмі 180 А. Це дає змогу зварювати метал товщиною 5 мм майже без зупину. Два ролики подачі та якісний механізм подачі дроту з можливістю встановлення котушки 5 кг. Перевірений часом апарат стійкий до навантажень та має досить широкий спектр можливостей. Підійде як для починаючих, так і для досвідчених зварювальників. Апарат 100% закриє більшість побутових та напівпрофесійних задач. Та буде більш ніж актуальний у майстернях, СТО та невеликих виробництвах. Посилання на додатковий огляд та замовлення вже у описі. Гарантія, як і на всі апарати від торгової марки MegaTec, 3 роки.
А далі, як і казали, перейдемо до промислових моделей, а саме апарати з серії MegaTec Pro MIG 250T та MIG 300 GT. Підключення до мережі трьохфазне. Апарати створені для промислового використання на підприємствах та майстернях. Почнемо з моделі MIG 250T. Характеристики та комплектація на екрані. Серед комплектації пальник МБ24, клема заземлення до 300 А, газовий шланг, візок постачається у розібраному вигляді. Перейдемо одразу до особливостей моделі MIG 250T. Апарат, звичайно, знаходиться на візку, має підвищену компактність та місце під балон до 40 літрів. Зручний дисплей з усіма потрібними налаштуваннями, сила струму, напруга, індуктивність. Наявність режиму пальника 2Т та 4Т. Тривалість включення на досить високому рівні 60% на струмі 250 А. Це можливість майже безупинно працювати з металом товщиною 7-8 мм та більше. Якісний механізм подачі дроту та 4 ролика подачі. Можливість встановлення котушки до 15 кг діаметром до 300 мм. Розетка 36 вольт на задній панелі для підключення підігріву газу. Євророз'єм КЗ2 та також роз'єм управління 7 пін для підключення пальника пістолетного типу Spool Gun. Наявність додаткового режиму зварювання ММА. Щодо режиму зварювання електродом, потрібно додати, що апарат підтримує зварювання електродом 5 мм. Це підвищує його універсальність, адже якщо на виробництві або в майстерні будуть задачі, пов'язані з ручним дуговим зварюванням, апарат якісно з ними впорається. Якісний, простий, зручний в налаштуванні апарат, що зможе виконати будь-які задачі в майстерні, СТО або на виробництві. Далі переходимо до моделі MIG 300 GT. Характеристики та комплектація на екрані. Серед комплектації пальник МБ24, електродотримач, клема заземлення, додаткові ролики подачі 1 та 1,2 мм, набір комплектуючих, газовий шланг та візок у розібраному вигляді. Та перейдемо, друзі, одразу до особливостей моделі MIG 300 GT. Звичайно, апарат знаходиться на візку, має підвищену мобільність та компактність та місце під балон до 40 літрів, та додатковий відділ для інструментів та розхідників. Серед основних переваг – синергетичне керування, окремо вибір діаметру дроту, всі налаштування, швидкість подачі, напруга за допомогою одного регулятора.
Звичайно, 2Т та 4Т режими пальника, сучасний зручний інтерфейс та можливість зберегти налаштування зварювального процесу, кнопки перевірки подачі захисного газу та протяжки зварювального дроту. Тривалість включення моделі 60% на зварювальному струмі 300 А. Це можливість працювати з металом товщиною 10 мм та більше майже без зупину. Якісний механізм подачі дроту та 4 ролики подачі. Можливість встановлення котушки до 15 кг. Розетка 36 вольт на задній панелі для підключення підігріву газу. Наявність додаткового режиму зварювання ММА з підтримкою роботи електродом 5 мм. Апарат, що підійде для будь-яких завдань, для зварювання будь-яких металів значних товщин, низьколегованої сталі, нержавіючої, алюмінію тощо. Чудовий вибір для експлуатації в індустріальних цілях, авторемонті, на виробничо-монтажних ділянках. Особливо звертаємо увагу на підвищену мобільність та компактність і, звичайно, на спрощену систему налаштувань, синергетичне керування зварювальним процесом. Додатково не забувайте, що є можливість зварювати електродом 4 та 5 мм, що додатково підвищує універсальність саме цієї моделі. Додатково, друзі, порадимо, що переглянути після цього відео, адже ми вже дуже багато контенту зняли про напівавтоматичне зварювання. Радимо такі відео, як почати зварювати напівавтоматом, відео для новачків, 5 помилок під час зварювання напівавтоматом, зварювання флюсовим дротом, серія відео про зварювання швів у різних положеннях. Всі відео у описі. Друзі, дякую, що подивилися це відео. Сподіваємось, воно корисне для вас. Не забудьте про розіграш подарункових сертифікатів. Обов'язково, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та в коментарях напишіть, про який апарат мрієте саме ви. Дякую та до зустрічі!